Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Сьогодні з вами подивимось на кухонне приладдя, яке є в магазині. Бажаю приємного перегляду. Дошка кухонна обробна розміром тридцять на двадцять сантиметрів за сорок дев'ять. Є з ось таким малюнком або такий варіант. За п'ятдесят п'ять гривень лопатка силіконова з дерев'яною ручкою. За сімдесят п'ять гривень щипці кухонні металеві з силіконом. Тут є фіксатор, можна зафіксувати в розкритому або у закритому варіанті. Пензлик кондитерський силіконово-дерев'яний п'ятдесят п'ять гривень. Пензлики кондитерські такі маленькі по чотирнадцять п'ятдесят. Є набори пензлик та лопатка по двадцять чотири. дев'ятнадцять п'ятдесят цілий набір із двох предметів, лопатка та пензлик, силікон метал. Прес для часнику за вісімдесят п'ять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує лопатка кухонна металева з отворами. Молоток відбивний для м'яса двадцять п'ять сантиметрів довжиною п'ятдесят п'ять гривень. За п'ятдесят сім п'ятдесят качалка для тіста силіконова з такими різними візерунками, і як качаєте по тісту, цей малюнок лишається у вигляді тиснення. Такий ніж для тіста двохсторонній, рівний або хвилястий ніж сімдесят п'ять. Ніж для піци теж сімдесят п'ять. Kitchen Pro є різні терки. Такий варіант з довгою ручкою, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Терка за п'ятдесят п'ять гривень. Щипці кольорові, є їх декілька видів. Ціна двадцять дев'ять. Ложка силіконова за п'ятдесят п'ять. Ситочко від Kitchen Pro п'ятдесят п'ять, по шістдесят п'ять щипці, металеві, такі, сякі. Це є для витискання серцевини п'ятдесят п'ять гривень. Вінчик для збивання шістдесят п'ять, прес для картоплі дев'яносто п'ять. По тридцять дев'ять гривень такі ложки з дерев'яною ручкою. Набір кухонного приладдя, лопатка та пензлик за тридцять дев'ять. тридцять чотири гривні такий прес для картоплі і ось цей варіант за дев'ятнадцять п'ятдесят.
Соковитискач для цитрусових ручний дванадцять п'ятдесят. За двадцять дев'ять гривень пензлик кухонний силіконовий, об'єм шістдесят мілілітрів. сто тридцять п'ять гривень коштує килимок силіконовий, розмір сорок п'ять на шістдесят п'ять сантиметрів. Такі сині є килимки. Ціна акційна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, розмір тридцять на сорок. Молоток відбивний двохсторонній за тридцять дев'ять. Така сушарка для посуду з піддоном за сто вісімдесят п'ять. Хлібниця двісті двадцять п'ять гривень. Пластиковий варіант. Так, що тут ще є цікаве? За сімдесят п'ять гривень контейнери у холодильник. Вони йдуть в комплекті із кришкою пластиковою, розмір двадцять дев'ять з половиною на десять на дев'ять. п'ятдесят п'ять гривень контейнер пластиковий, об'єм дев'ятсот мілілітрів. дев'яносто п'ять гривень такий варіант сушарки для посуду, довжина тридцять чотири сантиметри. Тортівниці по дев'яносто п'ять гривень. Тут ще би мала бути ручка, є або квадратна тортівниця. Тут в них ручки по бокам, ну і є зверху ручка. Точно така сама має бути і в круглому варіанті. Але, мабуть, десь згубилася. Така таця, вона рельєфна. Всього за двадцять сім гривень і п'ятдесят копійок. Розмір тридцять вісім на двадцять шість. І, до речі, нормальний такий пластик. За шістдесят п'ять гривень лоток для яєць на десять штук. сорок дев'ять гривень лоток для яєць на двадцять штук. Така валізка. Блюдо металеве для фрі. п'ятдесят п'ять гривень більшого розміру. І акційна ціна двадцять чотири п'ятдесят на менший розмір. Так вам близько показую екран, бо тут розмір прописаний. За шістдесят п'ять гривень такий цілий набір кухонного приладдя, шість предметів. Ніша для консервів. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Сито металеве діаметром десять сантиметрів за двадцять чотири. Діаметром чотирнадцять сантиметрів за тридцять дев'ять. Така часникодавка за сімдесят п'ять.
Лійка кухонна за чотирнадцять п'ятдесят. І є такий варіант за дев'ятнадцять п'ятдесят. Горіхокол відчувається як металевий і акційна ціна сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Як маленька акула, правда? Точилка для ножів металева. Ціна п'ятдесят п'ять. Такий прес для часнику. Пише толкач металевий за тридцять дев'ять. Лопатки силіконові по тридцять дев'ять. Такі ситочка для заварювання чаю по двадцять чотири гривні. Лимончик, полуничка, силіконові. Такі запальнички бачу вперше. вісімдесят п'ять гривень. Досить вони незвичні. Незвичні на вигляд. Є ще в синьому, в оранжевому та у чорному кольорі. Тут зверху нажимається. Яйцерізка пластикова за двадцять дві гривні. сорок дев'ять гривень коштує спінювач для молока. Ніж для піци за тридцять чотири. Пластиковий з чорною ручкою. Лійка силіконова, компактно складається і ціна двадцять дев'ять гривень. Я схожою користуюсь вже роки і дуже мені сподобалося, компактна. Ножиці кухонні з чохлом за сімдесят п'ять. Штопор металевий, відкривачка. Тут все в одному за сорок дев'ять. Ніж для нарізання капусти за дев'яносто п'ять. Ножиці кухонні п'ятдесят п'ять. Такий варіант за вісімдесят п'ять. Кружка сито для просіювання борошна за сто тридцять п'ять гривень. Такі цікаві ситочка для чаю з підставкою тридцять дев'ять. Ніж ролик для нарізання тіста дев'ятнадцять п'ятдесят. Совок для сипучих двадцять чотири. Такий набір, мішок кондитерський і шість насадок металевих вісімдесят п'ять. Пробки для пляшки кольорові три штуки за двадцять чотири. Набір затискачів для пакетів. Вони є різної довжини. Три варіанти розмірів, дванадцять штук за шістдесят п'ять.
Акція на наліпки для консервації сорок вісім штук за чотирнадцять п'ятдесят. Ось це є одна наліпка. Я надіюсь, вам гарно видно. І пише «Зроблено в Україні». Ага, і ще, бачите, є різні малюночки. Думаю, хто любить прикрашати або прописувати дату, чи що законсервовано, то такі наліпки будуть досить корисні і красиві. Такі прикраси для коктейлів чи морозива, шпажки дерев'яні десять штук, дев'ятнадцять п'ятдесят, парасольки. І такий варіант фрукти різні, вони складаються, стають такими об'ємними. Кружка сито для борошна за дев'яносто п'ять. Точилка для ножів металева. Ціна п'ятдесят гривень, довжина двадцять з половиною сантиметрів. Такий соковитискач ручний п'ятдесят п'ять гривень. дев'ятнадцять п'ятдесят щітка багатофункціональна крокодил. Тут і так можна чистити, і тут є щітка, і тут, одним словом, дійсно багатофункціональна. Шпатель кондитерський металевий довжиною десять сантиметрів за сорок дев'ять гривень. Ще такий є заворотик, щоб було зручно тримати, мабуть. Пельменниця за дев'ятнадцять п'ятдесят, параметри двадцять два з половиною на двадцять сантиметрів. За дев'яносто п'ять гривень такий варіант форми для приготування пельменів. Але мені здається, що тут краї досить гострі. Я щось схоже мала. За сімдесят п'ять гривень набір кухонний, миска та сито, об'єм два літри. За сто тридцять п'ять гривень підставка органайзер у шухляду на чотири відділи. Може бути не лише у шухляду, як бачите, тут зображено, що можна використовувати як менажницю. Матеріал пластик. Друшлак сушка з центрофугою для зелені за двісті сорок дев'ять. сорок дев'ять гривень кришка для мікрохвильової печі. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів. дев'яносто п'ять підставка магнітна, такий тримач для ножів. Довжина тридцять три сантиметри. сорок дев'ять гривень набір скрипків для тіста. Три штуки. Такі шпателі, є фігурні, є більш рівніші. сорок дев'ять гривень ополонник кухонний металевий. За двадцять дев'ять гривень відкривачка металева із дерев'яною ручкою.
Багато є різних ножів, такий цікавий. Бачите, в нього лезо переливається різними кольорами. І чохол є, ціна тридцять дев'ять. За сорок дев'ять гривень ось такий ніж теж із чохлом. І сімнадцять п'ятдесят такий варіант теж із чохлом. Якщо вам відео було цікаве, корисне, ставте вподобайку, пишіть коментарі і зробимо разом з вами нові огляди. Ще більше товарів оглянемо. Бажаю вам гарного недільного дня. До нових зустрічей на каналі.